Всім привіт! Сьогодні буде огляд екшонової цікавої гри «Одні із нас», е, оновлена версія.
Перепади. Твою
Це моя суб'єктивна думка про цю гру, а грати в неї чи не грати, вибір буде виключно за вами. Перед тим, як ми розпочнемо, перейдіть на канал, підпишіться, е, прожміть колокольчик, щоб не пропустити цікаві нові відео і прямі трансляції на каналі.
Що наверняка.
Е, Поставте лайк відео, залишайте коментарі, які б, яку б гру ви хотіли побачити в прямому ефірі або огляд на неї. М, В майбутньому будуть цікавинки, новинки, ексклюзиви PlayStation. Е, В цьому відео ми сьогодні розглянемо такі ключові моменти.
Ну, так воно работает.
Один із пунктів це буде, е, наскільки цікавий і гострий сюжет гри, е, чи варто її грати, якщо в тебе консоль, чи варто її купляти навіть.
Їдь іменно.
Ем, чим відрізняється гра «Одні із нас» оновлена версія і гра «Одні із нас» частина один. Також ми пробіжимося по графіці і звуку. Е, після проходження гри, е, чи захочеться нам грати в наступну частину. The Last of Us потрібно було грати за часів ковіду, коли це було актуально, і зараз зрозумієте чому. Е, сюжет гри розвивається в мирний час, ну, в якийсь один момент після невдалого випробування вакцини світ пере-, перетворюється на хаос, зомбіленд, так скажемо.
Ой. Вона шарить їздить чи?
Знаю, трудно поверить, но это неплохое чтиво. Одна проблема. Вот она. Продолжение следует. Почитать нечего, но фотки занимательные.
А, Элли, это не для детей.
Ого! Как? Как он вообще ходит с такой штукой между ног?
Выбрось это сейчас же, я...
Нет, подожди, мне интересно, вокруг чего столько шуму. Ой, страницы слиплись.
Да уж.
А...
<laughs> Да я над тобой стебусь. Ну все, лети!
Хороший журнал.
Коли кожен і кожна бореться за своє існування. Гра нам показує, настільки люди стають егоїстичні і жорстокі, коли тема стосується життя, тим паче свого життя.
Згоріти? Да. Все, до побачення.
Але світ і не без добрих людей, це наш головний герой е, Джоел. Спочатку це для нього було просто як робота, а потім із часом переросло в щось більше.
Сенс гри заключається в тому, що йому потрібно е, довести дівчинку по імені Еллі спочатку до одних людей, це кат, потім зрозумієте, про що я говорю, е, потім до інших людей, но всі вони якимось чином гинули. В кінці кінців е, нам довелося її вести за тисячу кілометрів в іншу частину країни до вчених, які ще на той момент розуміли, як зробити вакцину. Подорож їхня триває майже рік, майже рік. В грі присутні всі пори року, тобто це починаючи з весни, літо, осінь і зима. Локації цікаві, кожна пора року підкидає нам свої випробування, кожна пора року промальована на висоті. Одні із нас – це гра, в якій потрібно розраховувати тільки на себе. В один момент тебе можуть зрадити, в інший навіть убити. Гра дуже скупа на ресурси, тобі потрібно лутати кожну тумбочечку, кожен шкафчик, е- заглядати майже в кожний темний угол, щоб щось добути і щось створити. З приводу патронів це взагалі інша тема і більш складніша. Якщо ти ресурси можеш знайти майже в усіх місцях, з патронами так не виходить. Е, тобі потрібно вступати в основному в бійки, щоб здобути їх. Так просто ти не зможеш їх знайти на підлозі. Коли ти вступаєш у бійки, ти або можеш підняти більше патронів, чим у тебе було, або ти взагалі е, можеш в мінус зайти. Е, дивлячись від твого стилю гри, як ти граєш. Якщо ти робиш це по стелсу, то в принципі, да, можна так робити і будеш в плюсі, ну це дуже рідко так виходить. Зіграти можна в основному в двох напрямках: або ти йдеш лоб в лоб, або ти робиш все по стелсу, або в деяких випадках ти взагалі можеш минути бійку. Джоел і Еллі борються тільки за своє життя. В основному Джоел бореться за Еллі і все. І звісно ж, куди в такій грі, в якій немає позитиву в житті, без якихось хороших, але коротких сцен.
Дівочка не хоче його стукнуть там чи ще щось. Йо-майо.
Так, вони є, але вони зовсім-зовсім маленькі. Одні з таких сцен – це те, що ми знаходимо нових друзів або знаходимо старих друзів, які ще знали до цього всього. Но в деяких випадках ми втрачаємо друзів по тих або інших обставинах. В деяких епізодах ми можемо побачити екзотичних звірів, але сюжет гри, в якій ми бачимо е, звірів це вже екзотика.
Хрень.
Давай.
Е, гра нам дозволяє трошки пограти за Еллі, тобто за дівчинку, вроді натякає на те, що нам потрібно буде грати за неї у другій частині цієї гри. Так, на цьому по сюжетній лінії ми закінчимо, щоб вам було цікаво грати, якщо ви надумаєтесь грати. Перейдімо до другого питання, а воно звучить так. Чим відрізняється Одні із нас оновлена версія від гри Одні із нас частина один?
А, то есть.
По факту це в принципі одна і та ж сама гра, але відрізняється вона тим, що це покращена графіка. Е, тобто підтримка, якщо це пі ес п'ять, ну в моєму випадку пі ес п'ять, е, графіки у сто двадцять еф пі ес для очей це набагато краще, ніж еф пі ес тридцять або шістдесят.
Яку лошадь? Лошадь трогать не надо. Йдем потом.
Покращена і трошки простіше керування, в основному це зміна зброї, е, зміна пістолета із рюкзака або зміна, е, гвинтівки з рюкзака.
Жалко конюшку.
В першій частині це дуже багато часу займає і інколи тобі не вистачає цих, е, секунд, я б сказав би, навіть не хвилин.
Тихо відпустить.
Якщо ти хочеш зіграти в покращену версію, там де покращена графіка і покращене керування, тобі потрібно грати Одні із нас частина один. І якщо це версія на пі ес, то тобі потрібно буде відвалити дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень, це на сьогоднішній день.
Літературне слово.
Але зараз є можливість зіграти безплатно, якщо в тебе підписка PlayStation Plus. Якщо ти не хочеш переплачувати і тобі байдуже на графон, е, хоча він і непоганий для гри, яка була створена дві тисячі чотирнадцятого року, то можна зіграти Один із нас оновлена версія. На сьогоднішній день вона коштує шістсот сорок дев'ять гривень. Це в випадку PlayStation. ПКшну я не знаю, не підскажу. І, до речі, в неї можна зіграти безплатно, якщо в тебе є максимальна підписка в пі ес Plus. На жаль, української озвучки і субтитрів українських немає, але є російська мова.
Уже так боляче. Ну ладно, півгода.
Звуки в грі хороші, в деяких сценках тобі навіть буває лячно. Е, гра визиває в тебе мурашки, якщо ти граєш в темній кімнаті. В світлій кімнаті я не пробував грати, не підскажу. Наступне питання, яке ми розглянемо, чи хочеться грати в наступну частину гри. Е, ну, дивіться, гра закінчується тим, що вони їдуть додому, але хто знає, де їхній дім. Це до кінця не зрозуміло. Е, гра це екшонова і постапокаліптична. Що відбудеться з ними далі, чи мені буде цікаво, Так, цікаво.
Ну, ще разок.
Чи буду я грати в один із нас частину два? Так, буду. Перша частина гри тебе зацікавлює, як життя дівчинки буде розвиватися в майбутньому. Тобі хочеться дізнатися, що буде далі. Що ж, зробимо висновки по цій грі. Чи варто грати в цю гру, як на мене, то так.
Вона теж завжди права.
Гострий і закручений сюжет, я б сказав би, навіть з неочікуваною роз-, розв'язкою. Я такого повороту подій не очікував. Графон, звук, все на висоті, механіка також зрозуміла. Як на мене, керування також незвичне, але до нього звикаєш. Зараз, як не дивно, що майже в кожній грі і студії, яка створює ігри, майже завжди своє керування, якщо ми говоримо про геймпад.
Нічого себе жира.
Незабаром буду проходити гру «Одні із нас» частина два, так що переходь на канал, прожимай колокольчик, щоб нічого не пропустити, пряму трансляцію або відео.
Привет.
Е, залишай коментар під цим відео, яку б гру ти хотів побачити в прямому ефірі або огляд на неї. І не забудь поставити лайк цьому відео. Буду дуже вдячний. Дякую за увагу, всім пока.
Нет! Ах ты грязная тварь!
Ну, можна було, конечно, не вбивати.
Кари, замолчи!
Умоляю! Я не хочу умирать! О боже! Господи!
Тебе і не будемо трогати.
Пошли, детка. Держу. Держу. А, черт! Мы едем домой.